Всім привіт, з вами Фердінанд. Це гра Рейд Шедов Леджендс, як завжди. Проходить зараз у нас подія, масовий призов. Ось, де можна забрати дві легендарні книжечки і один міфічний том. Плюс можна забрати ще ось такий шматочок для прокачки вашого героя. Ось. Бочка досвіду. Можемо одразу підняти на 6, на 60, по-моєму, героя. Ну, на максимальний рівень, якщо не помиляюсь. Ось, курча є. Ну, в основному я просто відкриваюсь, тому що тут є міфічний том. Звичайно, є кращі призиви, де можна 2-3 міфічних тома отримати, але там на 5 більше кристалів треба потратити жовтих. Тут у нас йде на призиві покращений шанс певних героїв. Будемо відкриватись тільки золоті. Ось фіолетові я тримаю на Кріска. Кріск бажаний мені герой із фіолетових. І, можливо, ще там деякі будуть, але поки що це Кріск. Жовті я, звичайно, хотів би придержати, притримати для якоїсь трунди або для Ліліту. Можливо, Х2 би було б на жовті. Але я чомусь вирішив їх відкривати саме на події, щоб забирати міфічні томи, тому що я їх по-іншому ніяк не заберу. Треба вибирати або героїв, або книжки забирати. А в мене на підході два міфічні героя, тому мені книжки зараз пріоритетніше будуть, напевно. Так, поїхали. Відкриємо 15 штучок, подивлюсь, що в мене є місця вільні для героїв. 15 місць є, ну давайте когось ще сховаємо. Якихось епічних героїв, якщо в мене є. Минулого разу повипадали мені деякі. Не знаю, поки я всіх сховаю, а там уже потім, якщо то буду дивитися. Угу. Якісь одягнуті. Ну давайте хоча б оцих трьох сховаємо.
Це навіть пофарбований вже. Так, добре. А ця? Багато героїв вже є, до речі, класних. Залишилось лише табличку зробити з одягом, щоб то все простіше було одягнути їх. Ну це не про це відео. Так, поїхали, відкриваємо 15 уламочків. Буду по одному відкривати. Так, Ендалія. Не знаю, хто це така. Що в неї тут є? Одного ворога. Штраф атаки. Три ходи. Ті зменшення контратакує постійно, да? КД 3 хода, перезарядка 3 хода, тобто кожного разу вона спрацьовувати буде. Один раз за хід, я так поняв. Провокацію. Ну, дуже дивно, це не люблю я таких героїв. Поїхали наступний. Так, Грукус, це на лавого рицаря можна використовувати, в нього там мультиатаки, і штраф лікування, і штраф швидкості. Можна, в принципі, використовувати. На простого, на складного навряд чи. Там треба холод, там інші герої. Посол Летелін, це якісь нові герої всі. Дуже схожі на із StarCraft, на цих самих, як вони? Забув, як ця фракція називається. Екзіратул, от серед них. Так, герой підтримки. Атакує всіх ворогів, ну, непогано. На всю команду відбиття шкоди. Так, скорочує тривалість двох довільних штрафів на всіх союзників. Короче, клінсить і лікує. КД два ходи в нього будуть. 4 ходи, ну, трішки великувати. Навряд чи в мене там сильна фракція в ельфі. Клод Фуражер уже в мене є такий.
Карам. Теж десь були. Ууго. От, Ууго прийшов. Заради нього відкривався. Це в мене вже буде на плюс-мінус герой для гідри. Так, спрацював X15, X25 точніше. Так, і поїхали ще мені треба відкрити 9 штучок. Мельга третя вже в мене чи четверта. Будемо посилювати одну. Так. Другий кондрафон. Другий кондрафон. Я начебто щасливий, а начебто мені треба якийсь саппорт на демони. У мене дуже слабкі саппорти. Ну нічого, кондрафон. Хай буде кондрафон. Джулія. Сікара, звичайні, коротше, герої. Філія друга. Трішки завіс інтернет, напевно. Дуедан. Є такі, в мене ще три уламочки відкриємо. Лорн. Урсін і останній. Енда променистий. Коротше, Кондрафон, Ууго. Все інше, напевно, піде як або посилювати героїв, які є в мене. Епічні, або підуть на корм пізніше, тому що мало я їх де бачу. На ворога один раз атакує, навмання тричі. Паразит. Коротше, такі.
Так. Ось у мене Ембріс уже тут 40 уламочків є. Ну, це ще довго, ще до нього. Собі то в мене одна є, іншу я трішки не добрав. Ось, і зараз я хочу забрати ось цього. Я злиття не роблю, тому що ці герої все одно випадуть із злиттів, якщо це не герої із фіолетових уламків. Так, події, забираємо нагороди всі. По 500 дає один уламочок, 15 штук відкрили, забрали всі нагороди. І ось цей прикольний герой, Носоріго, цей класний. Він там і саппорт, і лікує. Я зараз я покажу, якщо можна буде. Ось. Тобто дуже класний герой. Ну, по показникам. Є там у фракції Бігемот, забув, як його звати, а ось цей він виглядає так класно. І в нього лікує себе клінсить себе, далі лікує, а далі атакує всіх ворогів, знімає бонуси з ворогів. Дуже класно на фракцію, коли є якісь валькірії або ще якісь подібні герої. Якщо у вас немає якихось там оглушень або заморозки, то можна просто зняти ці бафи з них, або якісь там бафи невмирання і таке інше. Знову ж таки, лікує себе. Як танк, дуже такий непоганий показник. І клінсер на 4 ходи, всуває довільний штраф, але шкода, що не всі, а один. Далі лікує команду на 20% від свого максимального здоров'я. І блок штрафів накладує на 2 ходи. Тобто, в основному такі герої я вдягаю в живучість, опіру не даю, даю ХП і захисту багато. Ну, плюс по мірі там швидкості, оскільки може. Ну, в основному це ХП і захист, щоб вони кожного ходу могли лікувати команду дуже багато. Так. Чим більше в нього здоров'я, тим він може стояти проти босів різних там і тому подібне. Більший опір союзників у всіх битвах. Непоганий герой, класний, його варто собі зробити. Так, добре, ось таке було відкриття.
Всім дякую за увагу і побачимось в наступних випусках. Буду збирати кристали і відкривати. Ось кандрафончик у мене один є, як ви, може хто слідкує, то знає, він як залитий книжками, прикольний, но у мене немає сета, в якого його одягнути, там сет ігнора захисту або якийсь, не знаю, сет вампіра, можливо, або допхід. Дамажить він не дуже в мене сильно. Можна, щоб дамажить більше, він в мене дуже слабкий. Так, всім ще раз дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках.